Сьогодні, десятого червня, на ен ем те з української було ось таке завдання на відновлення пропусків правильними граматичними формами слів. Емігрантські поневіряння Євгена Маланюка розпочалися з Польщі ще року, потім були Чехословаччина, Німеччина, а у віці років письменник залишає Європу й упродовж останніх живе в США. Назви років ми записуємо порядковим числівником, у якому відмінюємо останню частину, тобто останнє слово. Починаємо називати рік словом тисяча, тому нам підходить у варіанті А є тисяча і у варіанті Д. Далі тисяча дев'ятсот двадцятого року. Так, тут тисяча підходить, але дев'ятисот. Ні, не може такого бути. Далі тисяча дев'ятсот двадцятого. А у віці скількох років? У складених кількісних числівниках відмінюємо кожне слово за своїм типом. Тобто кажемо п'ятдесяти двох. Тут у нас варіант двох, тому цей варіант відпадає. І тут двох так само. Письменник залишає Європу й упродовж останніх, знову ж таки маємо кількісний числівник дев'ятнадцять, дев'ятнадцяти, живе в США, тому цей варіант буде правильним.